Ці авто я б собі ніколи не купив. Одразу кажу, це є суто мій рейтинг, я не хочу ним нікого образити. Але чую, вже в коментарях буде пахнути смаженим. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. П'яте місце займає Volkswagen Tiguan першого покоління, усі, крім дизельної версії. По-перше, цей кросовер невеликий і непрактичний. Мені не подобаються автомобілі з маленькими багажниками. Якщо це хетчбек чи навіть седан, то окей, багажник може бути маленький. Ну якщо ж це кросовер, я вважаю, він має мати хоча б трішки більший багажний відділ. По-друге, його бензинові двигуни. один і чотири, два літри – це не ті двигуни, про які ми скажемо: о, та вони бігають тисяч чотириста п'ятсот взагалі без ніяких проблем. Чутливість до нашого палива, надмірне споживання двигунної оливи – це ті речі, які мені не подобаються. Я не хочу їхати в машині і думати, скільки в мене в двигуні залишилося масла, може то мені підлити? Або їхати на Закарпаття і побачити на приборці лампочку недостатній рівень масла в двигуні, зупиніться, підлийте. Вибачте, але мені таке не пасує. Попри те, що Tiguan, м'яко кажучи, не найнадійніший кросовер в цьому бюджеті, він ще й зараза далеко не економний. Двохлітровий бензиновий двигун по місту споживає сміливо тринадцять літрів. Хтось розказує, та в мене десять, в мене по трасі там п'ять. Нереально, це просто неможливо. По трасі вона буде вживати біля восьми-дев'яти літрів, по місту дванадцять-тринадцять. Я не хочу платити тринадцять літрів на сто кілометрів за невеличкий кросовер, тому його я собі точно не куплю. Народ, а перед продовженням цього відео хочу вам порекомендувати один дуже потужний і, головне, універсальний компресор. Він підійде для вантажівок, позашляховиків і навіть спецтехніки. Цей компресор видає сто шістдесят літрів на хвилину, працює від акумулятора напряму. Шланг на вісім метрів і на два метри клеми під акумулятор. І це дає вам можливість якісного використання в будь-яких умовах. Він здатен працювати до двадцяти п'яти хвилин без перерви. А погодьтесь, це є дуже серйозна потужність для коліс двадцять другого радіусу і більше. До того ж, це все поміщається в металевому, добротному і зручному кейсі. А замовити його ви можете на сайті vitol крапка ком крапка ю а. І мій промокод «Гарячий» дасть вам знижку двадцять відсотків, а це близько тисячі двохсот гривень знижки. І як завжди, посилання в описі під відео. Друге місце займають два седани, на які часто ведеться молодь, тому що їхні бюджети в районі дев'яти одинадцяти тисяч і свіжі роки п'ятнадцять і шістнадцять. Мова йде про Kia Optima або Hyundai Sonata з двигунами два і чотири джі ді ай, саме з індексом джі чотири ка джей. Ці двигуни часто не доїжджали навіть до ста тисяч кілометрів. В них були проблеми з їхніми каталізаторами, які через їхній новий експериментальний матеріал, з якого був зроблений каталізатор, під час нагрівання відшаровувався. І дрібненькі частини летіли куди?
Правильно, до двигуна. Також численні проблеми із самим двигуном. Багато людей після купівлі такої машини видаляють каталізатор, щоб точно мінімізувати ризики проблеми. Також замінюють маслонасос на новий і міняють вкладиші. Але і це не завжди помагає. Та навіть якби помагало, після купівлі машини робити такі процедури — це є ненормально. Але заради справедливості все-таки скажу, бувають випадки, коли ці двигуни саме з індексом джі чотири ка джей їздять довше сто п'ятдесят — двісті тисяч. До того ж, мені не подобаються самі корейці. Мені не подобаються їхні салони, матеріали, з яких вони зроблені, метал, шумоізоляція. Я розумію, що вони і не коштують багато, але мені це просто не подобається. Хоча по-іншому вони непогані машини, надійні автомати, непогана ходова частина, безпроблемна електрика, але не моє. Третє місце займає авто, яке би я теж собі ніколи не купив, а саме Passat бі шість. Ви скажете, як Passat бі шість, та в нас пів України на бі шість їздить. По-перше, коли ми почали займатися пригоном автомобілів з Європи, ще колись, коли було нульове розмитнення, кожен другий клієнт хотів собі бі шість. Всім було без різниці, що пробіги там далеко за триста п'ятдесят, за чотириста тисяч, що вони всі ржаві, що вони всі будуть фарбовані, всі хотіли бі шість. І саме в цей момент я зрозумів, що я не хочу бути як всі, я не хочу купувати собі машину, яку купують всі, тому що в кума, в брата, в свата була, і візьму я. До того ж, ці машини виявилися дуже нестійкими до корозії. Зі ста бі шість Passatів дев'яносто шість вже повністю будуть або перефарбовані, або повністю ржаві. Щодо двигунів, їх сміливо можна брати лише з дизелем один і шість або два літри, але ніяк не з іншими. На виході ми маємо машини, в яких космічні пробіги, які геть нестійкі до корозії, яких купа, тобто продати їх буде важко, тому що дуже великий вибір. Та із усієї лінійки двигунів по-справжньому надійних тільки два – один і шість і два літри дизель. Все. І до того ж, я не люблю купувати собі ті авто, які є вже в багатьох. Тому бі шість Passat для мене баста. Друге місце займає новий автомобіль з брендом Dacia. Я в житті собі би не купив нову Dacia з салону. Я ніколи не розумів таких людей, які мають бюджет в районі тридцяти тисяч доларів і купують собі з салону, наприклад, там Suzuki в стандартній комплектації, якийсь там ес ікс чотири і катаються. Але тепер моє нерозуміння звелось до мінімуму, тому що виявилось, що є люди, які з салону собі купують Дачію, а за неї треба віддати немалі гроші. Наприклад, нове Sandero, Sandero Stepway, Dacia Duster. За якийсь треба віддати тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, за якийсь треба віддати цілих двадцять. Але народ, єдиний плюс в тому, що ви відвалите такі гроші за Дачію з салону, єдиний плюс – це те, що просто там на приборочці пише нуль. І все. За ці гроші можна купити суперову Honda сі ар ві, вона буде в рази надійніша. Навіть на пробізі в сто п'ятдесят тисяч вона проїздить більше, ніж новий Sandero Stepway, наприклад, з двигуном нуль дев'ять бензин. Я розумію, що зазвичай такі машини з салону беруть для комерційних цілей, на фірму, на доставку, щоб машиною їздили часто по робочих моментах і по робочих питаннях, але для себе ніколи би не взяв, просто ні за що. Вже або підскладав би і взяв з горем пополам ту Suzuki, або подивитися собі безліч варіантів з пробігами там до п'ятдесяти Тисяч кілометрів, і хоч в ціні з часом стільки не втрачати, бо гроші просто згорають. До речі, про згорання грошей. Перше місце займає бренд, який, як на мене, один з тих, хто найбільше втрачає в ціні. І це є той бренд, який я собі ніколи не куплю ні за що, хоча він мені подобається, чисто візуально і в салоні подобається. Мова йде про марку Infiniti. Причини тут дві. Перша причина – це їхня неліквідність. Infiniti продаються дуже туго. Я вам розказував про Jaguar X F. Так порівняно з Infiniti його розберуть як гарячий пиріжок, а от Infiniti купувати не спішать. От, наприклад, Infiniti Q X шістдесят, сімнадцяті-вісімнадцяті роки. Її бюджет до двадцяти тисяч доларів. Це є величезний преміальний кросовер. Це є конкурент Lexus п'ятсот сімдесят, це є конкурент Toyota Land Cruiser, конкурент Mercedes G L S. І ви подивіться, скільки коштують тих самих років інші бренди і скільки коштує Infiniti. І через це в тому числі я точно не беру собі таку марку. Я вже мовчу про її складність, що попри те, що це японець, він не є надійний і безпроблемний, як багато хто думає. Це не Lexus, який преміальний і надійний. Це Infiniti, який комфортний, класний, але дуже спірний. Напишіть в коментарях, які автомобілі ви би собі не купили ніколи і ні за які гроші. Буде цікаво почитати. До зустрічі і бережіть себе.